Майже усі атракціони у парку Шевченка вже пройшли технічні експертизи. 2 травня тут буде офіційне відкриття, тож на них уже можна буде кататись. До речі, ціни на квитки залишаються незмінними.
Платити більше не доведеться навіть після того, як подорожчала електрика, а дирекція парку витратила кілька десятків тисяч гривень на підготовку атракціонів до нової сезонної експлуатації. Із усіх наявних у парку цьогоріч не працюватиме лише ракета. Аби її відремонтувати, потрібно понад 30 тисяч гривень. Решту, де треба, підкрутили, пофарбували, а художник займається нанесенням яскравих малюнків, які привертали б увагу дітей.
Наші атракціони перевірялися експертно-технічним центром. Вони дали заключення, що наші атракціони є для відвідування в нормальному стані. <clears throat> І <clears throat> люди можуть сміло до нас іти, кататися і отримати задоволення.
У директора парку Андрія Мощенецького це буде перше відкриття сезону. Каже, саме тому й хотів зробити усе на найвищому рівні. І підготовку почали, як тільки зійшов сніг. Попри бажання, не вдалося зробити капітальний ремонт фонтанів, адже на це треба майже 2 мільйони гривень. Втім, працювати вони цього сезону, попри свій стан, усе ж будуть. Загалом підготовкою до сезону новий директор задоволений.
Парк прибраний, парк листя вивезене, сміття майже немає. Лишилися тільки деякі моменти, які треба доробити. Лишилося два атракціони, які мають ще пройти експертизу. Це колесо огляду, це веселі гірки. От, тому що вони по черзі проходять. Так само на них вимірюється електровимірювання йде для того, щоб ніде не пробивало током, щоб не було ніяких нещасних випадків в парку.
Іван МАРЧУК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».